Будемо голосувати? Тоді переходимо до голосування. Ставлю на голосування. В цілому. За вісімдесят один рішення прийнято. Е, ще хочу звернутися до силовиків. Завтра всіх керівників силовиків запрошую на десять годин на нараду. Далі переходимо до наступного питання. Про затвердження розпорядження голови обласної ради від двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року номер двадцять один дві тисячі чотирнадцять про звільнення Свестуна Романа Станіславовича з посади головного лікаря комунального закладу охорони здоров'я Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка. Проект цього рішення ви отримали під час реєстрації. Чи є необхідність доповідати Важевському Олексію Зіфридовичу? Є люди, хочуть виступити.
Запишіть на виступи виступають.
Ні. Прошу записатися на виступ. Депутатів. Депутатів.